Правила протипожежної безпеки. Не грайся із сірниками та запальничками, не запалюй свічки та бенгальські вогні без нагляду, не залишай іграшки, книжки, одяг біля увімкнених обігрівачів, не суши речі над газовою плитою, не пали багать у сараях, підвалах, на горищах, не вмикай багато електроприладів одночасно, електромережа може згоріти. Обов'язково вимикай електроприлади, коли виходиш із дому. Не тягни за дріт руками, обережно вийми штепсель із розетки, не відкривай грубку, від маленької вуглинки, що випаде з неї, може статися пожежа. Треба завжди пам'ятати, що необережне поводження з вогнем може призвести до найбільшої серед бід – пожежі. Правила поведінки при пожежі. Запам'ятай, якщо у квартирі або будинку почалася пожежа, найголовніше не панікувати. Необхідно негайно повідомити про це пожежну частину. Телефонуй за номером 101, чітко і ясно назви адресу і місце виникнення пожежі, повідом сусідів. Дрібне займання погасити підручними засобами. Спробуй погасити вогонь засобами, що є під рукою. Невеликі джерела пожежі можна гасити мокрою ганчіркою, ударами зверху або мокрим віником, розмахуючи воду по палаючій поверхні. Якщо вогонь розростається, необхідно викрутити усі крани з водою на повну потужність, нехай вода переливається у ванну, зачерпувати воду відром з ванни швидше, ніж чекати, поки відро наповниться з крану. Якщо у кімнаті є вазони з квітами, то землю з них можна використати для гасіння вогню. Не витягуй з вогню предмети, що горять, це сприяє поширенню пожежі. Гаси вогонь водою або піском із країв до центру. При гасінні пожежі намагайся не відчиняти вікна і двері, бо доступ повітря підсилить вогонь. Якщо неможливо загасити наймання, терміново покинути приміщення.
Якщо погасити пожежу до прибуття пожежників неможливо, необхідно з іншими мешканцями будинку, не створюючи паніки, вийти на вулицю, використовуючи для цього сходові марші або пожежні драбини між балконами. Покидай приміщення, пригнувшись якнайнижче, адже дим направляється вгору. При пожежі не спускайся у ліфті, бо може виключитися електрика. По можливості змочи якусь тканину, прикрий нею ніс і рот. Під час переходів через задимлені ділянки затримуй дихання. Варто 2-3 рази вдихнути дим і можна знепритомніти через отруєння чадним газом, що призведе до загибелі. Якщо вийти неможливо, знайди джерело свіжого повітря, вибратися на балкон. Не грайся з вогнем.